От я вже хотіла розпочати запитання про те, що в нас декілька вже суперечок є і серед військових експертів, серед оглядачів, і в пресі стосовно того, що відбувається зараз з українським військом. Хтось каже, що це е, певні оборонні контрнаступальні дії, хтось говорить про те, що це повноцінний контрнаступ, хтось по-іншому називає е, ці речі. Е, дії важкі, втрати з обох боків, однозначно ми розуміємо, що таке контрнаступ. Але що скажете ви про те, що відбувається станом на зараз?
Дивіться, питання, питання не, не до мене. Я не співробітник Генерального штабу і керувати військами не можу. Це перше. По-друге, я взагалі не знаю, звідки взялося слово контрнаступ. Контрнаступ – це коли хтось наступає, зупиняється, і після того на його плечах, а він виснажений своїм наступом, хтось починає контрнаступати. Ну, я глибоко сумніваюся, що Збройні сили Російської Федерації активно наступали останні декілька місяців. В якісь потуги в них там закінчилися, ну, в березні. А все решта це так були позиційні бої. Тому то, що відбувається у нас на фронті, як це називається? Це називається наступом. І він триває вже не, не, не перший день, не перший тиждень, навіть, по-моєму, і не місяць. Тому що наступ передбачає декілька етапів. Один з етапів – це, е, <clears throat> який ми зараз спостерігаємо, це, напевно, розвідка боєм. Тому що в повноцінний наступ мають бути включені повністю всі резерви, е, ну, крім тих, що стратегічні якісь там для випадкових якихось ситуацій. Вони не введені, тому е, йде розвідка боєм, вони прощупують ситуацію, як, де, на яких ділянках фронту можна <clears throat> е, спробувати прорвати її. От і все. А то, що ми тривалий час е, знищуємо їхню логістику, е, порушуємо їхні е, е, ланцюжки постачання, знищуємо їхні е, бойові порядки і е, командні пункти, е, знищуємо їхню техніку, яка забезпечує прикриття фронту з повітря. Це все в комплексі і можна було називати наступом, але він триває не тиждень і навіть не два, а вже декілька місяців. От і все.
Я ще хотіла, пане Вікторе, у вас уточнити от історію. Ширилася соцмережами, що в Україні нібито ліквідували начальника штабу тридцять п'ятої загальної військової армії Р Ф Сергія Горячева чи Горячева, я не знаю і не перепрошую, бо мені байдуже. Але чому кажу нібито? Тому що повідомлення про ймовірну його загибель з'явилося в російських ЗМІ, а у Міноборони Росії не підтверджували. В Україні сказали, що якщо це правда, підтвердять належним чином. Але я от хочу вас уточнити, він же ж, якщо, надіємось, загинув, він е, не, в, не, не був на полі бою, він сидів в штабі, сидів не один, довкола нього були а, люди, які, напевно, були важливі. Я от хочу уточнити цю ситуацію. Чи от біля такої людини, коли там, умовно, вона гине, гинуть ще десятки важливих для російської армії людей?
Ну, саме так, я думаю, що накрили штаб. І командир штабу разом зі своїми офіцерами загинув. Як правило, інформація має бути підтверджена нашою розвідкою і е, не з одного джерела. І якщо ми отримаємо цю інформацію, то ми її отримуємо десь, десь через декілька днів, тижнів. Особливо це е, працюють наші волонтери, зокрема, які відслідковують е, з, реакцію за кордоном, е, в першу чергу в, на території ворога, де відбуваються якісь там поховання, ще якісь там речі. Вони це все співставляють, і ми тоді можемо більш-менш зрозумілу картину, що відбулося.
Ну, я просто на цьому заакцентувала увагу, тому що хотіла показати е, настільки якісну роботу зе ес у в ході е, їхньої роботи наразі, тому що дійсно, коли ліквідується, ми вже багато ліквідували і тих недогенералів, і тих всіх людей, але це важливо розуміти, що е, люди працюють на своєму місці, працюють чітко. Е, хочу ще у вас уточнити, пане Віктору, таке, що після підриву Каховської ГЕС е, окупанти намагаються нищити менші водосховища і дамби. Е, це вже очевидно, бо біля населеного пункту у Запорізькій області Новодарівці росіяни підірвали гідроспоруду, яка була така загороджувальна, що призвело до затоплення обох берегів річки Мокрі Яли. І чи буде це завдавати якоїсь незручності далі українському війську в ході певних подій, і чи буде проглядатися вже така тактика в росіян робити якісь техногенні проблеми в нашій країні для того, щоб хоч якось зупинити українське військо?
Насправді ця тактика застосовується Червоною армією і, і Радянською армією, і потім Російською армією ще, ще з, з громадянської війни. Але і найбільш такі яскраві факт, факти були в сорок першому році, коли ти відступаєш, і щоб зупинити супротивника, підриваєш все, що можливо. Це було і під Москвою, це було напередодні на Дніпрі. Ми знаємо, Дніпрогес підірваний в сорок першому році. І це вони повторюють тут. Тобто нічого надзвичайного для них не стається. І вони будуть це продовжувати, будуть відходити, будуть намагатися нас зупинити. Вони це робили і до Каховки, вони намагалися це робити в Харківській області, вони влучали ракетою в дамбу в Кривому Розі, намагаючись спустити, ну, спустити воду в, в Інгульці і таким чином зупинити наш наступ на Херсон. Це все їхня тактика. На жаль, вони мають доступ до цих гідроспоруд, вони можуть їх підривати. Сказати, що вони зупиняють, можуть зупинити наші військ, війська, ну, в якійсь мірі, в якихось локальних місцях можуть. На щастя, більше таких великих споруд немає. Я сподіваюся, що вони не встигнуть нанести шкоди величезної. Хоча я вже говорив, що є два об'єкти, на яких вони перебувають і які техногенно небезпечні не просто для України там, чи навіть для її сусідів, а для світу. В першу чергу це Запорізька атомна, і в другу це Кримський титан. Оці два об'єкти, якщо вони справді щось там чудять, а вони вже їх міну... замінували або мінують, це буде дуже небезпечно. Уявіть собі, що хмара з Кримського титану може піднятися в повітря і скеруватися, не знаю, наприклад, в бік Туреччини. Хто там її буде на курортах, як вони там будуть дихати, ну, не знаю. Туреччина, напевно, має домовлятися з Росією. Вони ж там мають якісь контакти неформальні. Тобто це все дуже небезпечно. Але разом з тим напор Збройних сил України, не думаю, що від цього постраждає. Треба дивитися на карту і дивитися, що всі е, річки і всі е, запруди йдуть якраз вздовж е, можливого нашого наступу. Тобто ми не будемо пересікати ті річки, ми можемо йти вздовж них. Тому сказати, що вони стануть для нас переградою, я не, не вірю в це.